Так він і провів наступний урок у рваних треніках.
Ой, ну в тебе завжди по сто нових історій. Сама ти їх вигадуєш, чи що?
Ні, так і було, клянуся.
Гаразд. Ну, а тепер кажи, чого прийшла? Не для того, щоб мене смішити і цукерки їсти.
Петрівно, ти чого? Я що, не можу зі старою подругою зустрітись, поспілкуватись, чайку попити, плітки розказати, посміятися?
Ти? Звісно, що ні. Ти завжди приходиш тільки тоді, коли тобі щось потрібно.
Зараз прям неприємно стало.
Так, у мене мало часу. Або ти кажеш, чого прийшла, або допивай свій чай і до нових зустрічей.
От ти конкретно, поважаю. Гаразд, є в мене до тебе одна справа, тільки між нами. Мені потрібна твоя допомога.
О, впізнаю Олену Сергіївну. Так би зразу. Кажи, що треба.
У нас на наступному тижні з вашої школи футбольна гра.
Ну?
Треба, щоб ми її виграли.
О як? Це ти що? Мені договірняк пропонуєш?
Можна і так сказати.
Нащо тобі це потрібно? Ви все одно йдете на останньому місці. Шансів нуль.
В тому то й справа. Ви на першому, ми на останньому. Вам ця поразка нічого не погіршить. Нам перемога теж не допоможе.
Тоді не розумію, навіщо це тобі потрібно. Та кажи вже, інакше вздуємо вас п'ятнадцять нуль.
Добре. Скажу, є у нас спонсор один. Він оплатив ремонт спортивної зали. Його син навчається в десятому класі і грає в футбол за нашу збірну. Я попросила нашого вчителя фізкультури зробити його капітаном команди, але капітан з нього ніякий. Ми вже з ним три гри програли. Команда незадоволена. У хлопця геть настрій зіпсувався, батько нервує. А мені ще актову залу ремонтувати треба.
Ну ти хитра, Сергіївна, це ж треба таку комбінацію закрутити.
А що робити? Фінансування урізали. Школа в мене не нова, постійно ремонту потребує. Треба ж якось крутитися.
Мені теж. Слухай, а коли ми з тобою в волейбол граємо?
п'ятнадцятого.
Точно. А давай так. Я тобі футбол, а ти мені волейбол. У мене в команді грає дівчинка одного солідного бізнесмена. Зроблю її капітаном і туалети відремонтую. По руках?
Домовились. От ми з тобою корупціонери.